Всім привіт, парфумерна спільнота! Всіх рада бачити на своєму парфумерному каналі. Нещодавно я зняла відео про парфуми від Al-Rehab, і я знімала там, скажімо так, перше знайомство, розпаковку з парфумами, що вони мені співають і все таке інше. Але я ще тоді казала, що я їх не повністю зрозуміла, бо з першого разу мені важко це зрозуміти. Треба поносити, розпізнати і все таке інше. І почнемо все ж таки з Сюзани, цієї прекрасної Сюзани. По-перше, дуже хороша стійкість в ній. Довго вони трималися. Був лише один пшик на руці. Руки я там мила, цілий день чимось там займалася, але цей запах чула, аромат цей чула. Тому ох, крутий аромат. І ще тоді я почула акацію, і ще тоді я почула ці персики. І хотіла сказати, що вони ще там є, але потім подумала, ну яка акація? <laughs> Ну така медовість, ілангова медовість, думаю, яка ще там акація? <laughs> Потім подивилася піраміду, зрозуміла, що я була все ж таки права, і ну, потрібно мені було тоді сказати і про персики, і про акацію, і не соромитись так. Ну, потім я коли вже дізналася, що там є і тубероза, і мімоза, весь цей квіт буйний, то я почала потім вже в цьому ароматі їх також чути, ці всі квіти. Але що я можу сказати? Це дуже інтенсивний аромат, дуже шлейфовий, дуже інтенсивний, дуже сильний. Знову ж таки, я не знаю, не знайома з Амаріж від Givenchy, тому я їх і порівнювати не маю права. Але більше сказали, що воно дуже-дуже схоже. Ну, і стійкість, я не знаю, це дуже сильна стійкість. Треба бути дуже обережним. І я не думаю, що на повсякдень в офіс, або, я не знаю, там, на заняття, або ще куди-небудь його носити, це буде too much, занадто. Він дуже сильний, він такий, що може вбити всіх навколо. Ну, може, може. А от на вулиці для прогулянок, для... Якщо ви живете одна, <laughs> то чому б і ні? Наносіть на себе хоч кожен день. <laughs> Я просто кажу про те, що можете придушити цим ароматом інших навколо. Тому будьте з ним обережні. Так. Щодо Чоко Муск. Чоко Муск, знову ж таки, хочу сказати, що він досить монотонний. Як я і казала, так воно є. Він досить монотонний. Оці пару там тих нот, які вони там грають, і вони все грають. Ну, воно так і є. Грає воно так. Кориця і трохи я чую, потім цей шоколад, білий чи молочний шоколад, скажімо так, і він дуже сильний. Я спочатку сказала, ой, він такий слабенький, що це чутно. Я нанесла його, потім погуляла, а потім він ще більше почав розкриватися, сильніше, сильніше, а потім, так це від одного лише намазу. Це лише один намаз на шкірі, а запах був такий сильний. І що я можу вам сказати?
Що я їла ввечері рибу. Риба має свій запах, але я цей запах взагалі не чула, бо я таке відчуття, я їм рибу із ароматом шоколаду, з присмаком шоколаду. Така риба в шоколаді. <laughs> Тобто також дуже сильний аромат, ну і просто ода шоколаду, такому білому чи молочному. Якщо вам подобаються такі смачні парфуми, то зверніть увагу. Я такі парфуми не особливо люблю, скажімо, це не є той напрямок, який мені дуже подобається, але інколи він такі тягне на цю гурманіку, особливо в холоди, коли там якийсь депресивний настрій буває, щось там не все підходить, щось все валиться з рук, і тоді хочеш таку гурманику просто вдихнути, відчути себе знову щасливою, веселою. І отакі шоколадні, кавові, такі приємні, смачні якісь фруктові аромати навіть дуже добре заходять. Особливо вони дуже заходять на якісь свята, особливо на Різдво, на Новий рік, отакі веселі, смачні аромати навіть дуже-дуже-дуже непогано. А також в дощ. Коли погода така, коли холодно, воно непогано, бадьорить. Із таких бадьоруючих запахів ще є оцей Golden Sand. Довго шукала його піраміду. Про що воно, про що воно? Особливо так ту піраміду не знайшла. Але що я можу сказати? Чим воно пахне? Такою карамеллю, такою, що ви її... Аж вона така ж дуже концентрована і аж дуже сильно ви її там піджарили, зажарили цю карамель, вона така ж підгоріла аж трошки є. Таке відчуття у мене, таке солодко, аж ух-ух-ух. Хтось сказав, що шоколадні цукерки нагадують, мені ні. Карамель я чую, потім я чую спеції. Я перше, що коли почула, я говорила в собі в голові nutmeg, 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 nutmeg. Я потім зрозуміла, що це, я говорю про мускусний горіх, мускатний горіх, але мускатний горіх ніде не згадується, ніде не згадується. Але мені, от я його навіть зараз вдихаю, чую цей мускатний горіх, його, от, є оця горіховість, як на мою особисту точку зору, звичайно, у кожного все по-іншому. А розкривається воно таким карамельно-солодким, але не дуже приторним, ти не задихнешся від нього, саме що цікаво. І є там трошки бальзамічності і древесності. Тому він такий Може, навіть шкіри трохи додали. Тому воно таке відчуття якраз розпеченого такого сонця. От воно плаває, той пісок, така пустеля, дуже жарко. От такі відчуття воно дає. Ну, цікавий, цікавий аромат. І не зовсім він гурманський. Може і гурманський, але не зовсім. Я читала відгук такий прикольний на Фрагрантисі. Одна жінка казала, що вона працювала на фабриці «Світязь», і от там, де робили шоколадки, і от на фабриці такий запах схожий з цим ароматом. <laughs> Тому якщо хочете шоколенд <laughs> потапити, Golden Sand також. Але якщо порівнювати, наприклад, тут щось з гурманіки, це з гурманіки, то цей простіше, цей складніший аромат. Ну, в ньому є те, якась така родзинка, якої не вистачає в Чоко Муск. І Олена. Аромат з моїм ім'ям. Ну і також все ж таки знайшла і піраміду, і відгуки, і дівчата писали свої знайомства з цим парфумом. Багато хто понакупляв, бо парфум має з такої ж причини, як і я. Моє ім'я, тому купляємо. <laughs> 100% так і було. Але поносивши його, зрозуміла, він не такий кльовий, як мені здавався на початку. На початку він взагалі мені отак дуже багато жасміну, такого ядреного жасміну, такий сильний жасмін, такий, яких в аромамаслах, такий аж прожовклий, якийсь такий довго настояний, такий вбивчий жасмін, який не всі люблять, до речі, не всі. Я, до речі, його і досі чую, але саме, що цікаво, в піраміді жасміну ніхто не пише, що там є він. А я його чую. На мою думку, він там є. Але там квіти є і багато фруктів. І так само, як і я казала, що тут фруктів більше, ніж квітів, як і всі написали. І в піраміді так само, воно більше фруктово-квітковий аромат. Тому кислинка, яка тут є, яка вона мене і подобається, і дратує одночасно. Я так зрозуміла, довго хотіла сказати, айва, чи лічі, чи що ще там може бути, чому воно таке кисле. Виявилося, що все ж таки лічі. Я думала, що може яблуко чи виноград ще. Винограда нема, але всі у відгуках також написали, що таке відчуття, що вони розбавлений виноградний сік нюхають. <laughs> Одним словом, якщо ви не маєте такого імені, як я, то, можливо, вам цей аромат і взагалі не здався, скажімо так, по чесноку, по правді, як воно є. І він не дуже сильний, не дуже стійкий. Він такий, як на мене, повсякденно, фруктово-квітковий. Ну, я задоволена, знову ж таки, задоволена більше тим, що це парфум з моїм ім'ям. Можливо, якщо у вас інше ім'я, ви купите, придбаєте цей парфум і будете носити і казати, що він не дуже. Але якщо ви любителька таких не дуже складних, не дуже кричущих, таких приємних, повсякденних, фруктово-квіткових ароматів, то, можливо, вам Єлена якраз і підійде. Стійкість у неї гірша всього, тому можна побільше на себе намазати, бо ці два аромати набагато сильніші. Але саме сильніше по стійкості це Чоко Муск, на другому місці це Сюзанна, на третьому Golden Sand, і далі вже Єлена. Ну і знову ж таки, там скільки його купляєш, чи 5, чи 3 мл, а 6 мл тут, і тут, о, повсюди 6 мл. Хоча я хотіла в одному місці не 6 мл, а 3 мл, чи 2 купити, а мені 6 мл вислали. Чого? Чи я думала, купила не те. <laughs> Без різниці. Його надовго вам вистачить. І що мені подобається, що його в сумочку можна завжди з собою мати, щось він треба якось напахтитися, дістали, намастилися і ходите щаслива, <laughs> задоволена. Тому Al-Rehab непогана все-таки парфумерія, вона мені сподобалася, це моє було перше знайомство з нею. І я це відео вже зняла після того, як я їх поносила, щось там відчула і можу вже нормально так відгук написати, більш реалістичний, більш правдивий. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. Па-па!